Штучний інтелект, який не просто відповідає на ваші запитання, як ChatGPT або Claude, а він допомагає навчатися. Він є безкоштовний і підтримує багато мов. І, чесно кажучи, я не розумію, чому про нього так мало говорять. Як на мене, цього разу Google дійсно випустив щось достойне. Продукт, який дійсно вартує своєї уваги. Я думаю, його можна навіть порівняти з Google пошуком тільки в сфері навчання. Тому, якщо ви любите навчатися, любите розбирати в чомусь новому, щось досліджувати і водночас цінуєте власний час, то цей інструмент точно підійде для вас. Тому у цьому відео я хочу більше розповісти про цей продукт, показати його з практичної точки зору, а ще покажу, як ми можемо його інтегрувати з іншими AI-інструментами. Тому сідайте зручніше і полетіли! Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте розберемося, чим Notebook LM від Google такий особливий. Саме так називається цей інструмент, про який сьогодні буде йти мова. Якщо ми попадаємо на них веб-сайт, ось тут ми бачимо їхні основні характеристики цього продукту. В першу чергу, це є можливість завантажувати різного роду файли. Це можуть бути файли, які у вас є на Google Docs, це можуть бути посилання до YouTube відео, можуть бути слайди, PDF-документи та інші файли, які будуть служити основою вашої навчальної бази, тобто навколо чого буде відбуватись процес навчання. Далі цей продукт, він, аналізуючи ці файли, витягує з них ключові інсайти, витягує з них ключову інформацію. Тобто ви ведете чат-діалог і, відповідно, цей продукт, Notebook LM, він аналізує ваші файли і веде з вами діалог відносно цього контенту. Ну і що ще цікаво, що Notebook LM, він може це все інтерпретувати в формат аудіо. Тобто він може поверх цього навчального матеріалу зробити подкаст з різними голосами, який буде вести тематичну розмову про вашу інформацію. Мало того, ви як учасник, ви можете теж підключатися в реальному часі в цей подкаст. Я у відео теж покажу, як цю річ можна налаштувати. І воно дійсно дуже бомбезно, інтерактивно, круто виглядає. Ось такий от процес навчання. Вартує зазначити, що в основі Notebook LM лежить Gemini 2.0 моделька. Це одна з топових моделек від Google, яка, власне, і допомагає опрацьовувати цю інформацію. В першу чергу через те, що в неї є велике контекстне вікно, а по-друге, те, що вона досить швидка, тому всі ці навчальні процеси відбуваються досить швидко. Давайте тепер перейдемо до інструменту та подивимося, як просто та легко можна користуватися Notebook LM. З домашньої сторіночки, знову ж таки, коли я натискаю Try Notebook LM, в мене завантажується мій ноутбук, і тут в мене вже є створені навчальні проекти. Тобто кожен раз, коли я створюю проект, він в мене зберігається, і далі я з ним можу працювати. Відповідно, для того, щоб створити навчальний проект, ми натискаємо «Створити», і у нас відкривається нове діалогове вікно. Власне, тут і ми будемо визначати, які навчальні матеріали ми будемо використовувати для цього проекту. Тобто першим ділом Система нам пропонує, або ми хочемо завантажити матеріали з Google диску, це може бути Google документи або якісь презентації. Ми можемо завантажити навчальні матеріали, прямо давши лінку на YouTube або на якийсь веб-сайт. Ну і додатково ми можемо скопіювати власний текст. Ще ми можемо додати PDF-файли або ті самі MP3 аудіофайли, які теж будуть використовуватись в форматі навчальних матеріалів. Загалом в рамках одного навчального проекту ми можемо надати 50 джерел для інформації. Тобто це може бути 50 файлів, 50 YouTube посилань або їхній мікс. Трошки того, трошки того, трошки іншого. В випадку, якщо ноутбук LM у вас не запускається, зайдіть, будь ласка, перевірте, чи ваша країна є в списку тих країн, де підтримується цей продукт. Наразі продукт підтримує 180 країн, і Україна теж є в списку, але в разі того, якщо цей продукт не працює у вас, то скористайтесь VPN, щоб його запустити. Давайте зараз спробуємо додати перше джерело для нашого навчального проекту. Наш навчальний проект, він буде навколо AI, і, власне, мене буде цікавити, як працюють LLM-ки, що таке NLP і інші речі, дотичні до великих мовних моделей. Сорсом для першого джерела я буду використовувати сайт IBM Technology, це їхній YouTube канал, де вони дуже класно і детально розповідають про AI простими словами. Ну і знову ж таки, якщо ми не хочемо передивлятись всі відео, які займають години, півгодини часу, короткі відео, довші відео, ми можемо їх ось брати і додавати в наш навчальний проект. Ось, наприклад, я беру це відео, перше відео, я копіюю його посилання, далі я повертаюся в Notebook LM і ось тут натискаю "Додати джерело". Знову ж таки, я вибираю YouTube, вставляю моє посилання, вставити, і перше джерело додається в мій навчальний проект. Далі ви бачите, що інтерфейс Notebook LM розділився на три частинки. Відповідно, зліва це наше вікно джерел. Тут ми будемо бачити всі наші джерела: PDF-документи, аудіозаписи, YouTube посилання, сайти. По центру у нас чат, де, власне, ми зможемо в вигляді діалогу спілкуватися з нашими джерелами. Ну і справа є додаткові помічники, я до них теж повернусь, покажу, як вони працюють, що дозволяє нам буде робити інтерактивні нотатки поверх наших джерел та наших навчальних матеріалів. У мене тут ще є дві відкриті статті: одна від OpenAI про unsupervised навчання великих мовних моделей. Я теж ще дам його як веб-сайт. І ще одна навчальна стаття від Google цього разу, яка різниця між supervised та unsupervised навчанням великих мовних моделей. Теж додаю як джерело. Ну і давайте я ще додам PDF-документ про AI-агентів. Він в мене вже є попередньо скачаний, тому я додаю цей PDF-документ, і він теж буде слугувати ще одним джерелом для нашого навчального проекту. Знову ж таки, ви бачите, що інформація зліва, вона є англійською мовою. Тобто всі джерела, які я додав, вони є англомовні. І справа вже в чаті, бачите, з'являються перші опрацьовані матеріали. Вони є українською мовою. Тобто на льоту Gemini під капотом, він бере англомовний матеріал, який я додав, і його локалізує під ту мову, яку я додав в інтерфейсі Google. Тобто ви заходите в своє налаштування Google, обираєте "Керувати обліковим записом", обираєте "Особиста інформація", І внизу списку у вас є підтримка мов. І, власне, ось тут потрібно обрати мову, на якій будуть інтерпретуватися ваші навчальні матеріали. Давайте тепер подивимося, що я можу зробити з моїми джерелами. Я можу, наприклад, на них клікнути, і в мене зразу з'являється невеличка довідка. Тобто інструмент розпарсив, про що це відео, дав якісь ключові основні теми, моделі машинного навчання, 5 етапів розробки, базові моделі, тонке налаштування, дав короткий підсумок, і нижче ми бачимо вже сирий матеріал з цього відео, який обробив Notebook LM. Так само можна це зробити і по вебсайту. Ось, бачите, теж розпарсило джерело, дало мені основні теми. Так само це про PDF-документ. Теж Gemini під капотом все розпарсив, і знову ж таки в мене є навігація по основним темам. Це вже є перший крок, який дозволяє вам легко навігуватися по тим джерелам навчальним, які ви задали в Notebook LM. Знову ж таки, це все є клікабельне. Я коли натискаю AI-агенти, в мене зразу з'являється інтерактивний чат. Тут Gemini під капотом починає вести чат з моїми навчальними матеріалами. І мене цікавить тема, давай обговоримо, що таке AI-агенти, і відповідно чат починає процесити цей весь матеріал і мені видає інформацію про AI-агентів, де вона зустрілася в всіх-всіх моїх джерелах. Відповідно, якщо я клікаю, наприклад, одиничка, я бачу, ага, він витягнув цю інформацію з цього PDF-документу, яка є релевантна цьому коментарю. Далі, знову ж таки, якщо ми підемо вниз, ми побачимо інші джерела. Ось, наприклад, джерело номер 17. Це вже є посилання з відео. Давайте ось це пункт 14. Це теж посилання з іншого відео. Тобто, бачите, він в чаті на тему «Розкажи мені більше про AI-агентів», він не просто проаналізував PDF-документ і видав мені, що стосується AI-агентів з цього документу, а він ще прив'язав цю навчальну інформацію до інших джерел, YouTube-відео, сайтів, які я йому вказав. І це все підкріпив ось цим от посиланням, щоб я бачив, звідки він брав джерело цієї інформації. Наступним ділом, що я можу зробити з цією інформацією з чату? З цією інформацією з чату я можу її зберегти в нотатки. Наприклад, мені сподобалося, як він це охарактеризував, і мені подобається ця нотатка, я можу її зберігати, і в мене вже тут в студії, в моїй робочій області з'являється ця нотатка. І я в будь-який момент часу до неї можу повернутися. Так само, як я вже казав, ось тут у нас є чат. Тобто він дуже схожий до тих чатів, які має Gemini, ChatGPT чи Claude. І тут ми можемо спілкуватися звичайним текстом, де контекстом буде не якась загальна інформація великої мовної моделі, а власне тільки наші ось ці джерела. І ось тут в мене вже є якісь заготовки питань, які я можу задати, наприклад, порівняй кероване та некероване навчання в контексті обробки природньої мови. Ну і знову ж таки, під капотом Gemini аналізує мої всі навчальні документи, всі джерела і мені зараз видасть цю інформацію. Бачите, досить швидко все працює, досить оперативно все відбувається. Знову ж таки, я можу писати власний промпт, от зараз я його запитую, опиши різницю між LLM та NLP, як ці поняття між собою взаємодіють. І ось мені видав Notebook LM опис, я знову ж таки можу сказати: слухай, а давай цей опис зроби коротшим на 2-3 речення. Він зараз його стисне. Ось, бачите, 2-3 речення і є конкретне посилання, звідки він взяв цю інформацію. Я можу йому навіть задавати якісь запити. Наприклад, мене цікавить, зроби, будь ласка, мені навчальний план по цим джерелам. І ось він мені видав навчальний план з 5 пунктів, як я можу, знову ж таки, освоювати цю інформацію. Я можу почати з основ штучного інтелекту, машинного навчання, обробки природньої мови. Далі ми звужуємося до великих мовних моделей. Далі ми переходимо в область AI-агентів і дивимося, які є практичні застосування. Тобто, знову ж таки, він мої джерела таким чином розпарсив і з них витягнув, як логічно я можу освоювати цю інформацію. Знову ж таки, джерела можуть бути будь-які. Можуть бути ваші університетські навчальні конспекти, якісь шкільні програми, будь-що, що може служити ось цим навчальним матеріалом, ось цими джерелами, ви можете їх сюди додати і на основі з них вести ось такий інтерактивний діалог. Джерела ми додали, в інтерактивному чаті попрацювали, отримали такого собі персонального вчителя. Давайте подивимося, що ще можна зробити в Notebook LM. Тобто, якщо ви не хочете писати зразу в чаті, ви можете попросити Notebook LM зробити за вас, наприклад, короткий огляд. Коли ви натискаєте «Зробити короткий огляд», у вас створюється, відповідно, нотатка. Ось так виглядає ця нотатка. Якщо я її відкриваю, знову ж таки, в мене є тут бриф всього-всього мого матеріалу, який в мене тут є в джерелах, він перетворив такий от короткий огляд. Знову ж таки, я можу перетворити цю нотатку в додаткове джерело, і от вона в мене тут з'явиться як додаткове джерело. Коли цей процес дуже корисний? Наприклад, якщо ви заходите в студію, ви можете створити власну нотатку. Наприклад, якщо ви завантажили певні джерела, а якоїсь інформації немає, ви прямо ось тут можете цю інформацію, якісь певні висновки, які ви вже зробили для себе в рамках цього навчання, написати і далі це перетворити в окреме джерело для того, щоб воно використовувалось як частина навчального матеріалу на майбутнє. Так само студія нам пропонує ряд ось таких от гарячих опцій, які ми можемо використовувати. Ми можемо створити, наприклад, навчальний посібник. Специфіка навчального посібника є така, що у вас свого роду такі як квіз створюється, вікторина. Тобто у вас є певні інструкції з запитаннями, у вас є ключі до вікторини, певні відповіді, і у вас є, бачите, додаткові пояснення, які є в глосарію, терміни, які використовує. Тобто ви можете, створюючи такі навчальні посібники, підкріплювати ваші знання. Не просто от ви прочитали інформацію, а ви створили навчальний посібник, вас запитують запитання, ви відповідаєте, і ви далі себе перевіряєте, чи правильно ви відповіли, чи правильно ви засвоїли інформацію. Ще одна класна річ – це створення інформаційного документу. Тобто ви можете натиснути цей хоткій, і вам Notebook LM видасть повноцінний інформаційний документ. Знову ж таки, далі що ви можете зробити? Ви можете в цей документ взяти за основу і з нього зробити презентацію на вашу лекцію чи на ваш виступ. Банально ви берете, копіюєте всю інформацію з цього інформаційного документу. Далі ми переходимо в інший AI-інструмент, який робить презентації. Цей інструмент називається Gammas. І створюємо новий проект, нову презентацію. Я ось тут обираю New. Я кажу, давай створимо презентацію з тексту.
Ось цей мій текст попередньо скопійований з Notebook LM. І ось тут ми можемо брати, чи це буде презентація, чи це буде сторінка, веб-сторінка, чи це буде документ. Далі натискаю "Продовжити". Гамма мені розбиває мій інформаційний документ на 8 карточок. І я далі натискаю "Продовжити". Знову ж таки, тут я можу обрати template. Ну, давайте виберемо той, що він підібрав, і натискаю "Генерувати". Все, відбувається далі магія. Gamma AI інструмент починає на основі мого інформаційного документу генерувати слайди. Як бачите, слайди він генерує, додає текст, додає релевантні зображення, знову рівні агентів, великі мовні моделі, бачите, додає bullet point для кращого сприйняття інформації, навіть якийсь графік додав, створення моделей, навчання з учителем та без нього, CNN, обробка природньої мови. Тобто всю-всю інформацію, яку я взяв з інформаційного документу, Gamma перетворив в презентацію. Далі я цю презентацію можу показати, цю презентацію можу експортувати як PDF-документ, як PowerPoint, як PNG зображення. Це ще один класний приклад, як ми можемо інтегрувати Notebook LM, навчальну таку платформу, з іншими AI-інструментами, які теж нам допомагають в навчанні. Далі ми можемо вже брати цю презентацію, презентувати нашим колегам, студентам, співробітникам на лекції чи будь-де інде, де релевантна ця інформація. Ще дві класні опції, які нам пропонує Notebook LM, це ось ці поширені запитання та хронологія. Якщо натиснути на поширені запитання, у нас створиться ось такий документ в форматі питання-відповідь. Знову ж таки, це теж класний інструмент для навчання. Ну і хронологія, якщо натиснути цю кнопочку, то у нас створиться детальний такий таймлайн по всім подіям, які, знову ж таки, релевантні, дотичні до цих джерел, які я надав. Я далі можу це все скопіювати. Я йду в такий інструмент, який називається Napkin. Ось у мене тут вже є відкрита пуста сторіночка. Я вставляю весь мій текст, цей Napkin AI. Далі я його виділяю і користуюся можливістю Napkin AI згенерувати мені інтерактивне зображення по ось цій всій хронології. Я можу цей графік змінювати. Бачите, весь матеріал я можу відображати у вигляді ось такої діаграмки. Ось це мені подобається, наприклад, дивіться, якщо це хронологія, класно ось такий от мати таймлайн. Ось, бачите, всі дати, всі моменти, вони були вказані тут у вигляді ось такого класного таймлайну. І далі я це все можу зберегти. Можу зберегти як зображення, як SVG чи PDF. Це все теж можна використовувати. З текстовою інформацією та те, як навчатись створювати нотатки в форматі тексту, ми розібрались. Ми розібрались, як можна взаємодіяти і інтегрувати з іншими AI-інструментами, які генерують для нас презентації чи інтерактивні зображення. Але для тих, хто сприймає інформацію краще на слух, Notebook LM теж пропонує потужний функціонал. Це називається аудіопереказ. Ну, насправді тут є кілька опцій. Ми можемо налаштувати наш аудіопереказ. Знову ж таки, тут ми можемо вказати промпт, на чому потрібно зосередитись, на чому потрібно зробити фокус в рамках тих джерел тої інформації. Я прошу його переказати різницю між LLM та NLP і як ці поняття між собою взаємодіють. Використовую дуже прості слова, щоб було зрозуміло навіть школярам.
І я натискаю "Створити", і в мене починає створюватись аудіопереказ в форматі подкасту на основі тих джерел і того промпту, який я додав.
Welcome to the deep dive. Today, we're going to be tackling one of your questions about AI, specifically the difference between LLMs and NLP.
Right.
And you asked for this one to be explained really simply, like you're explaining it to somebody who's never even heard of these terms before.
Yeah, it's a really great question. And I think it's good to start off by
Ось так звучить наш аудіоподкаст. Наразі Notebook LM підтримує лише англійську мову, але це не проблема. Ми можемо використовувати інші AI-інструменти для того, щоб локалізувати цей подкаст, завантажити цей як MP3 файл. Далі, вже маючи MP3 файл, ми можемо піти в Eleven Labs, про який я розповідав в нашій ШІ спільноті. Насправді це дуже потужний інструмент по роботі з аудіо, перетворенням тексту в звук, звуку в текст і різним локалізаціям. Знову ж таки, ми можемо піти в пункт меню Dubbing, і ось тут, завантаживши наш MP3 файл, ми можемо брати англійську мову як мову оригіналу і ту мову, на яку нам потрібно перекласти. Бачите, тут є насправді дуже багато мов, в тому числі і українська.
Привіт усім і ласкаво просимо назад на Deep Dive. Сьогодні ми розглядатимемо штучний інтелект і те, як комп'ютери вчаться розуміти та використовувати мову так, як ми.
Це захоплююче.
Ви знаєте, як іноді ми отримуємо питання від слухачів? Так, ну це питання трохи збентежило мене спочатку. Яка різниця між NLP і великими мовними моделями?
Так, це можуть здаватися досить складними темами.
Саме так.
Як ви бачите, сам подкаст, він триває аж 14 хвилин, і це є досить круто. Стільки часу на основі моїх джерел Notebook LM згенерував цю аудіопереказ. Знову ж таки, якщо ми хочемо якось його змінити, можливо, якісь фрази викинути, щось поміняти, ми можемо теж, знову ж таки, скачати аудіофайл і піти в інший інструмент, який називається Descript. І ось тут, створивши новий проект на основі аудіодоріжки, отут ми її можемо завантажити, ми можемо почати редагувати наш подкаст в інтерактивному форматі. Ось тут в мене мій подкаст. Бачите, Descript розбив подкаст на акторів, Бен, Елісон. І ось тут дійсно от ми клікаємо.
Welcome to the deep dive. Today, we're going to be tackling one of your
Yeah, it's a really great question.
Okay.
You can kind of think about it like the universe and a rocket ship. The rocket ships are the
So
Тобто ми маємо тепер наш аудіоподкаст перетворений в текстовий файлик. Далі ми можемо, як в звичайному текстовому документі, щось видаляти, щось забирати, якщо нам фрази якісь не подобаються. Знову ж таки, ми можемо це все скопіювати в ChatGPT, GPT попросити перекласти це все на українську чи на будь-яку іншу мову. І далі, знову ж таки, піти в Eleven Labs і ось тут вибрати подкаст і завантажити наш текстовий файл. І вже Eleven Labs зробить подкаст на тій мові тексту, на яку ми його переклали. Ще одна прям дуже бомбезна річ, яку нам пропонує Notebook LM, це є інтерактивний режим. Я можу, натиснувши цей інтерактивний режим, приймати участь в цьому подкасті.
Welcome To the deep dive. Today, we're going to be tackling one of your questions
Вони починають говорити. А тепер я скажу: давай я приєднаюсь до вашої розмови як третій співрозмовник.
one to be explained really simply, like you're
Oh, hey, welcome. What's up?
want to share your thoughts on this?
Hey guys, I have a question. Can you explain me in simple words what is NLP stands for?
Absolutely. That's a great question, and it's a perfect place to start.
Yeah, let's unpack this for you. NLP stands for Natural Language Processing.
Okay, so if we break that down, natural language is how we humans talk and write every day.
Exactly. It's all the languages we use
Тобто, бачите, в інтерактивному режимі я підключився як співрозмовник в цей подкаст між двома акторами. І далі я можу їх запитувати різні запитання, знову ж таки, на основі цього згенерованого матеріалу, який побудувався на основі тих джерел, які я вказав в Notebook LM. Ну, як на мене, це прям дуже бомбезна штука, і я сподіваюся, що ближчим часом вони зможуть її локалізувати теж на українську мову. Давайте тепер подивимося ще кілька цікавих інтеграцій, які нам допоможуть розширити можливості Notebook LM. Як ви знаєте, Notebook LM, він не має прямого доступу в інтернет. Він суто працює на основі тих джерел, які йому надав, і генерує чат, знову ж таки, в рамках тої інформації, яку він використовує для навчання по цим джерелам. І відповідно, якщо я запитаю, знову ж таки, яка різниця між LLM та NLP, і як ці поняття між собою взаємодіють, він використає інформацію з наших джерел. Але якщо мені потрібно актуалізувати цю інформацію, мені потрібно, знову ж таки, зрозуміти, які є реальні приклади практичні застосування, як, наприклад, NLP застосовується для якихось конкретних LLM, ChatGPT чи Claude, або як розширити можливості конкретних LLM. Тут мені прийде в нагоду Perplexity. Я його прошу на конкретних прикладах показати основні відмінності між LLM та NLP. На прикладі Claude, на прикладі Gemini, DeepSeek. І ось бачите, цей інструмент, він знову ж таки розширяє моє коло зору. Він не тільки дає якусь загальну інформацію, він ще дає якісь конкретні специфічні речі, які дотичні до тих продуктів, які існують на ринку. Друга інтеграція – це буде інтеграція, власне, з ChatGPT. В рамках мого запитання мене, наприклад, дуже цікавить, які є наукові роботи, які підтверджують ось ці от тези. Я йду в ChatGPT, я йду в кастомні GPTs, і мене цікавить той GPT, який вміє працювати з науковими роботами. Він називається Scholar GPT. Ввожу свій промпт, дай мені посилання на наукові роботи за 24 рік на тему взаємодії LLM і NLP. І GPT починає працювати. Він йде в інтернет через свої сервіси і дає мені перелік на видання, на наукові роботи по взаємодії LLM та NLP. Знову ж таки, бачите, він дає автора, де я можу цю роботу прочитати, Завантажити можу її, дає короткий опис, але врахуйте, що ту інформацію, яку віддає цей кастомний GPT, він дуже залежить від тої мови, якою ми пишемо запит. Знову ж таки, якщо я той самий запит напишу зараз англійською мовою, то цей кастомний GPT почне видавати мені англомовні джерела, які я далі можу теж завантажувати і знову ж таки далі можу їх використовувати як свої джерела для мого навчального проекту в Notebook LM. Тобто виходить такий от навчальний замкнутий цикл. Notebook LM, далі Perplexity, далі ChatGPT наукові роботи, знов Notebook LM і знову ось цей от цикл по навчанню. Ось так працює Notebook LM. І, як на мене, це прям дуже-дуже крутий інструмент для навчання. І я сподіваюся, після цього відео у вас є краще розуміння, як можна використовувати цей інструмент, а так само як інтегрувати його з іншими AI-продуктами. Бажаю всім вдалого навчання, діліться своїми думками та відгуками в коментарях, а так само підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. Долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!